Привіт, друзі! Про залізних коней, дорогу і свободу говоримо сьогодні із байкериною Оленою Михайловою у передачі «Наші люди».
До байкерського такого руху я дуже несподівано потрапила. З років 12-13. Мінськ, Іж, по селах на МТ з коляскою <laughs> ганяла і так далі. А байкери – це спосіб життя. В тусовці байкерського руху в Чернігові дуже різні люди. У нас є і бізнесмени, у нас є юристи. До байкерського такого руху я дуже несподівано потрапила. І це була пропозиція моєї знайомої дівчинки-фотографа. Вона дуже хотіла мене сфоткати саме на байці. Вона от бачила мене такою бунтаркою, мотоциклісткою. Вона завжди казала, що Лена, у тебе обов'язково буде мотоцикл. Хоча, в принципі, я знала про це також давно, тому що десь вже з років 12-13 Мінськ, Іж, по селах на МТ з коляскою <laughs> ганяла і так далі. Моя мама вже відчувала, що щось буде недобре. І, виходить, завдяки фотосесії у мене був знайомий, котрого гарний спортивний байк, і оце ж ми пофоткалися, ну і все. Я почала спілкуватися з хлопцями-байкерами, і пошло-поїхало. <laughs> Це дійсно, це стереотипи. Таке дуже розповсюджене питання, чим різняться мотоциклісти і байкери. Мотоциклісти, ну, це люди, котрі беруть собі ну, там, на роботу з'їздити по місту там, і так далі. Просто як транспорт і все. А байкери – це спосіб життя, це не обов'язково дійсно там, знаєте, вонючі бородаті, да, як кажуть, що байкери не миються і так далі. Це все стереотипи. Це спосіб життя, це поїздки, відвідування різних мотофестів, байкерських зльотів і так далі. От. І в мене навіть була така ситуація, в мене є гарний друг Шендрик Олександр, він їздить на такому трайкі, здоровий такий трайк. І у нього є свій байкпост, він живе на Черкащині. І я завжди, коли приїжджаю до нього, там ми готуємо їсти, у нього свій такий бар, ну, місце для збору байкерів, де ми всі збираємося. І він казав, якщо хтось буде питати, чим відрізняється байкер від мотоцикліста, каже: Лена, я буду показувати твої фотки, <laughs> твої відео і розповідати саме про тебе. В тусовці байкерського руху в Чернігові дуже різні люди. Ну, я, наприклад, співачка. Вчилася я на модельєра жіночого одягу, але я співачка. У нас є і бізнесмени, у нас є юристи, у нас є дівчинка одна чернігівська мотокиця, вона юрист, ну, допомагає Помічниця юриста, точніше. Ось, потім у нас є ті, хто працює на СТО, у нас є ті, хто ремонтує і холодильники, і пральні машинки, і так далі. Ну, дуже багато різних людей. А до байкерського руху, ну, приваблює це дійсно мотоцикл, тому що недаремно кажуть, що чотири колеса возить дупку, вибачте, а два колеса дійсно возить душу. Це вільність, свобода і так далі. Мабуть, люди, котрі не їздили на мотоциклі, вони просто не <laughs> зрозуміють це. Не проводилося дуже багато часу, ну як дуже багато, по-перше, це ковід. Перша хвиля, друга хвиля, ну і потім кляте повномасштабне вторгнення. І виходить, що десь 3 роки вже, ну, нічого не проводили, а саме зараз, от я буквально недавно їздила і в Золотоношу, це Черкащина, і в Переяслав я також недавно їздила, Черкаси самі, Біла Церква, це моя крайня поїздка тиждень тому. Робляться такі фестивальчики саме, ну, для підтримки наших Збройних сил України. Там аукціони різні, тобто ще там смаколики продаються за донат і так далі. Я являюся сотником міста Чернігова в Об'єднаному байкерському фронті. Це така організація, голова Олександр Стогнієнко, він мене виділив зі всього Чернігова, велика дяка, дядя Саша. Чим вони займаються? Вони купують стареньку мототехніку з колясками, повністю самі ремонтують, фарбують в піксель і передають хлопцям на фронт. Тобто ця техніка, мототехніка, вона і рятує життя, якщо треба перевести раненого. Ну і плюс мотоцикл, він може проїхати там, куди не пролізе жодна автівка. Знаєте, я вам скажу, що це також стереотип. <laughs> Ні, ну більшість байкерів, так, вони дійсно люблять рок, вони завжди відвідують рок-концерти і так далі. Але втіхаря, коли ти їдеш тихенько по гарній трасі, в навушниках може грати якась попсова така музичка. <laughs> Так що різноманітні стилі музичні можуть, ну, слухати наші хлопці і дівчата. Українські гурти у нас є дуже крутий гурт «Карна». Це прям, ну, бомба, це гуцульський рок. І, наприклад, брати мотофестивалі і гурт «Карна» – це number one, <laughs> можна так сказати, З тих, хто, ну, кого запрошують саме для наших хлопців. По-перше, дивлячись, яка модель, це по-перше. По-друге, дивлячись, якого року випуску. І, може, не настільки сам байк дорогий, як його обслуговування. <laughs> Тобто, ну, хороший мотоцикл рівняється прям з дуже хорошою автівкою. Ні, з байкерами немає цього сексизму. Байкери, чоловіки, вони дуже поважають дівчат на двох колесах, тому що, по-перше, не кожен чоловік має сміливість <laughs> сісти на два колеса. І, по-друге, ну, це дійсно дуже сміливі дівчата, ну, це дуже сміливі, і вони нас завжди оберігають. Ми, знаєте, байкерський рух, ну, це як сім'я, і ми для них як сестри, і вони от прям нас отак пиліночки з нас здувають, і тому нема цього. От я би не сказала, що у нас погані дороги. Ну, зараз цим займаються, може, прям зараз це, ну, не на часі, але тьху-тьху-тьху, дороги у нас зараз хороші. І ще в чому плюс мотоцикла, навіть якщо є десь ямки, ну, на мотоциклі набагато вправніше їх проїхати, ніж на автівці. <laughs> І це факт. На рахунок сумісності двоколесного транспорту та автотранспорту, це дуже велике болюче питання. <laughs> Тому що, ну, наприклад, брати наше місто, ну, мене називають в місті мотомама. Тому що я, ну, як співачка була, ну, відома, і мене багато хто знає, і усі моменти лягають на мої плечі, вияснення там відносин <laughs> якихось між автолюбителями і мотолюбителями. Дивіться, в чому справа? Є дійсно ті, котрі купують мотоцикл, ну, показати там, що я крутий, так? Показати якусь свою безбашеність. І нормальні мотоциклісти і байкери від цього також страждають. Це як в армії, прошкапився один, а получають усі разом. Як дівчина-мотоцикліст, я не маю жодних питань, тому що мене і пропускають, і, пожалуйста, там, якщо треба міжряддя проїхати, ну, коли дуже жарко, тому що це ж не в автівці відкрив вікно, а в екіпі, ну, дуже жарко. Мене пропускала навіть поліція, це завжди фотокамери <laughs> і так далі, і гарні, приємні слова. Хлопцям-мотоциклістам трошечки з цим тяжче, тому що автоводії, вони якось трохи, ну, привзято до них відносяться. Я не знаю, в чому справа. Або всіх під одну гребінку, як кажуть, да, ну, прирівнюють. Або, може, така маленька заздрість, що бляха-муха, я також хотів би мотоцикл, але в мене немає можливості, або я боюся і так далі. Ото, ну, знаєте, як Ну, жаба душиться, мабуть, некрасиво <laughs> буде сказано. Ну, це факт, це так, ну, таке вони і є. Безпека на мотоциклі – це дійсно в першу чергу. Обов'язково мотокуртка з захистом, щоб була захищена спина, ну, лікті і так далі. Обов'язково мотоботи, це обов'язково. Шолом – це найперше, що має бути у мотоцикліста. Також є спеціальні мотоджинси або якісь інші мотоштани, вже ну, влаштовані захисні пластини, або купувати просто наколінники. <laughs> Ну, я зараз, погана дівчинка, не вдягнула їх, але в мене є. Розпочинати байкерську кар'єру, так сказати, краще з малокубатурних мотоциклів, хоча б, ну, максимум 250 кубиків. Тому що коники бувають непередбачені, і щоб не наробити лиха і собі, і тим, хто оточує тебе. Я єдина дівчина на мотоциклі в Чернігові, котру виділив наш офіційний байкерський клуб «Агарта МС». І президент мене ось виділив наклеїчками і футболкою. Що це означає? Це означає, що я під захистом саме цього клубу, що або я дуже близький друг, або я дружина, ну, когось із байкерів з цього клубу. Але дружиною я не являюся нікого з байкерського клубу, тому я як близька для них людина. Коротше кажучи, кришують так. <laughs> Байкерський клуб «Агарта» мене кришує, а сама я як мотомама нашого чернігівського мотоклубу, мотоспільноти. Нашою мотоспільнотою Фрірайд Че ми їздимо до діток в інтернати, ми їздили в Городню, ми їздили до Ніжина, возимо там продукти, різні смаколики, одяг, якісь речі першої потреби і так далі. Ну, ми якось намагаємося бути корисними. Ми не просто хлопці та дівчата, котрі заважають людям, ну, спати, це як про нас думають і так далі. Ми хочемо бути корисними в першу чергу. І зараз, так як така ситуація в країні, війна, ми продовжуємо допомагати і не тільки вже діткам, а ще й беремо активну участь у допомозі Збройним силам України.